Два приватні будинки пошкоджені у Куп'янську внаслідок чергової атаки російських загарбників. У Нечволодівці ворог ударив по автівці. Загалом же на Куп'янському напрямку минулої доби ворожі війська п'ять разів атакували позиції наших захисників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Голубівка та Загризове. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане БЕСЕДІН, вітаю.
Вітаю, пані Юлія.
О, давайте почнемо з оперативної ситуації. Як минає ця п'ятниця у вас?
На жаль, без змін ситуація критична. Близькість до лінії фронту дає можливість ворога бити з усього виду озброєння. А на сьогоднішній день фіксується справжній терор з застосування F P V-дронів на оптоволокні та Б П Л А «Молнія», які фактично контролюють ці логістичні шляхи, під'їзди до міста Куп'янськ і чатують та полюють на всіх, хто рухається. Будь-які автівки, будь-яке переміщення відразу стає мішенню ворога. На жаль, вчора трагічний випадок на під'їзді до Куп'янська, загинула сімейна пара. Їхня людина, яка їхала з ними, зазнала поранень, важких поранень, лікарі борються за її життя. Фактично кожного дня ми закликаємо людей виїхати з території громади. І, на жаль, єдине, що ми можемо зараз робити на території Куп'янської громади, це заходи евакуації, які не припиняються щодня для того, щоб зберегти життя наших людей, які там залишаються. А статистика, статистика жахає, велика кількість людей травмується, велика кількість людей загинула. На сьогоднішній день в громаді проживає тисяча дев'ятсот шість цивільних мешканців. На правобережжі міста Куп'янськ вісімсот вісімдесят цивільних мешканців, які нехтують, наражають себе на небезпеку. І найголовніше тих людей, які здійснюють заходи евакуації. Це наші волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція, структурні підрозділи.
Приїжджають зараз, немає охочих.
А хоч і є, але, знову ж таки, повторюсь, на жаль, найголовнішим фактором для людей виїхати стає руйнування або пошкодження їхнього помешкання. Інші методи, інші вмовляння на них не діють. Відсутність будь-якої інфраструктури, критичної, цивільної, соціальної, їх не зупиняє. Розуміємо про те, що зараз ще тепло на дворі, ще можна якимсь чином виживати в цих умовах, але знову ж таки це виживання. Ми кажемо про те, що ми забезпечуємо, найголовніший пріоритет зараз Куп'янської міської військової адміністрації, всіх структурних підрозділів, це забезпечення наших людей в більш безпечних місцях. Це місто Харків, понад дев'ять тисяч наших куп'янчан зараз тут живуть і отримують всю необхідну допомогу. І з кожним днем ми намагаємося її покращити і збільшити.
Чи залишаються ще діти в Куп'янську?
Дякувати ні. Примусова евакуація була застосована ще в двадцять четвертому році. Фактично з того часу дітей немає. Був прикрий випадок повернення матері з дитиною в Куп'янськ з чотирма дітьми. Вона довго переховувалася, але спільно з поліцією, з ювенальною превенцією, службою у справах дітей знайшли, вивезли. Зараз такі випадки не трапляються. Нещодавно, знову ж таки, трагічний випадок, п'ятнадцятирічний хлопець поїхав, зі слів його батьків, за родичами дівчини, влучання еф пі ві-дрону, хлопець важко травмований, без ока, різний ступінь тяжкості травмування. І це ще раз свідчить, що не потрібно. Ворог полює на все. Мішені не військові, мішені цивільні, автівки швидкої допомоги, поліції, Де Ес Ен Ес. Ще раз скажу, будь-яка ціль, яка з'являється, вона відразу стає мішенью.
Ну, людей, знаєте, з одного боку можна зрозуміти, тому що їдеш в невідомість, чи чекає їх хтось. Що ви гарантуєте людям, яких ви возите?
Точно чекаємо, про це кажемо вже на протязі семи місяців, коли активно почали застосовувати заходи евакуації. Хочу зазначити, що за цей час ми вивезли тисячу шістсот наших куп'янчан з території громади. Всі вони забезпечені, в тому числі хто потребує соціальним житлом. Це житло, яке повністю безкоштовне, яке обладнане всім необхідним. Центр підтримки куп'янчан, там сформовані всі управління, відділи, гуманітарні місії наші, які надають допомогу. Медичний центр, який ми зараз створюємо в місті Харків, релокували нашу медицину, це і сімейні лікарі, вузькопрофільні лікарі, лікарі. Я впевнений, реабілітаційне відділення ми зробимо для наших, в тому числі, внутрішньо переміщених осіб. Тому вся підтримка, яку ми можемо зараз надати, хоча хоч зазначити, що це дуже важко, і ми розуміємо, що міжнародні місії, гуманітарні організації, вони теж е, обмежені, да, зараз фінансування, в тому числі з напрямку Сполучених Штатів Америки, ю ес ей ай ді припинив свою роботу. Тому працюємо, координуємо, підтримуємо, і найголовніше на сьогодні – це зберегти своє життя і дочекатися повернення.
Якщо вся громада і фактично логістика перебувають під загрозою російських дронів, дронів на оптоволокні, еф пі ві-дронів, ну і вони фактично полюють на людей, вони це називають сафарі, не соромлячись, порушуючи всі міжнародні можливі гуманітарні норми права. Як, власне, відбувається логістика із Куп'янськом? Чи безпеч... Чи можна туди ще безпечно заїхати? Чи будуєте ви коридори сіток, як це вже зробили на Сумщині?
Так, звісно, військові здебільшого вони, тому що ми розуміємо, що зараз жодне цивільне підприємство або жодні цивільні напрямки не можуть бути задіяні в цій зоні, тому що це зона активних бойових дій, це фактично Лінія фронту, побудовані коридори з сіток, весь Куп'янськ, Куп'янськ в сітках, але знову ж таки ворог знаходить щілини, розбиває ці сітки і зараз здебільшого б'є на під'їздах міста Куп'янськ для того, щоб не дати можливість завести, в тому числі гуманітарну допомогу, яку ми намагалися завести і намагаємось завести, знайти можливості вже великий проміжок часу, але на сьогоднішній день, на жаль, такого немає. Тому найголовніше зараз дослухатись, почути, і та невпевненість, і нерозуміння того, що буде далі, точно буде все добре, ми точно дочекаємось повернення в місто Куп'янськ, ми точно будемо підтримувати всіх, всім необхідним. І найголовніше, найголовніше це те життя, яке буде після перемоги, після так важливого миру, який всі ми очікуємо.
А що зараз у людей із забезпеченням? Продукти підвозять як гуманітарну допомогу. Що зі світлом, з газом, ну, наприклад, з пенсіями?
На жаль, якщо ми кажемо про критичну інфраструктуру, вона в місті Куп'янськ відсутня повністю. На лівобережжі нашої громади, це Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, знову ж таки лівий берег міста Куп'янськ, вона відсутня вже на протязі року. Пристінський старостинський округ ще частково з централізованим світлом, централізованим водопостачанням. Ми тримаємо цей напрямок, це дуже важливий напрямок, там залишаються люди. На жаль, пенсії неможливо завести в місто Куп'янськ, в тому числі маломобільним. Не дає можливість ворог, ще раз зазначаю, б'є на під'їзді будь-яку автівку, яку він бачить. Це приклад вчорашній, коли загинула сімейна пара. Тому єдиний вихід, ще раз зазначу, це евакуація, це порятунок і забезпечення всім необхідним, в тому числі Куп'янської міської військової адміністрації, міжнародних благодійних фондів. Харківська обласна військова адміністрація приділяє увагу внутрішньо переміщеним особам. Вона знаходиться на контролі особисто Олега Синєгубова. Тому всі питання вирішуються максимально швидко в координації, і жодна людина не залишилася без відповіді і без допомоги, та яку вона потребує на сьогодні.
Андрію, спасибі вам. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був у нашому ефірі.